Привіт, сонечко. Давно не чулася, давно нічого не знімала, точніше, не знімала всього багато, але не було часу зовсім на те, щоб це все якось скомпонувати, до ума розуму якогось довести, і щоб це було, більш-менш, <laughs> наскільки можливо, красиво, гарненько. А якщо ти дивишся шоци, якщо ти відвідуєш мій інстаграм, до речі, варто нагадати, що також у Шопотихи є інстаграм і є посилання в шапці профілю, ні, не в шапці профілю, в описанні каналу і під відео додам, то обов'язково приєднайся до інстаграм, там завжди все саме нове, саме свіже, в режимі онлайн, про життя і навіть трішечки більше. А якщо ти хочеш почитати відверті такі откровення Шепотихи, то приєднуйся, будь ласка, до телеграм-каналу, там завжди гаряче і там завжди є що почитати. Тобто почитай Шепотиху і телеграм її теж почитай. Як ти, сонечка, вже пам'ятаєш з попереднього влогу, а до речі, якщо ти ще не подивився, не подивилася попереднього влогу, обов'язково подивись, щоб бути в курсі всіх справ. Так, Шопотиха зі своїми дітьми маленькими, дві пухнасті дубки чивави, переїхала. Ну, так сталося, так прийшлося покинути той райський куточок, який, до речі, мені дуже подобався, мені там було так кайфово, так класно. Я відпочивала там душею. Єдине, що мені категорично не подобалось, це нестабільна робота. А щось краще знайти, там маленьке таке <laughs> містечко, щось краще, не получилося. Та і, можливо, якщо б я довше почекала, потрібні гроші, потрібні були гроші. І так буває, що ми щось хочемо, але не завжди це і відразу, знаєш, як ото кажуть, не все і відразу, не все коту творогу. Буває іноді і дубкою порог. Ну що ж, і ми переїхали. Ми переїхали зовсім в інше місце, яке я ще не встигла роздивитися, тому нічого такого розповісти про нього прям, глобального не можу. Так, по-своєму це місто цікаве, але, на жаль, за екологічними <laughs> вадами це місто вважається самим брудним містом, яке існує на планеті Земля. Так, самим забрудненим на даний час.
Жарюка капець. 40, 41, так, 41 градус десь передавали. Тому у нас така спека.
Ну, а зараз я тебе запрошую в такий ресторанчик, точніше, мене запросили колеги на обід, і ми з тобою, ну, а я тебе з собою беру і покажу, що тут є, що тут готують. Взагалі це вважається такий дорогий і досить файний ресторан, вважається. Тут готують і подають традиційну їжу, ну, іноді, бачиш, там картопля потрапляє, тобто традиційну їжу, яка притаманна цьому регіону, цієї місцевості. А прайс тут, скажімо так, не самий, ну, туди-сюди, не самий дешевий. Сам рестік дуже гарний, дуже гарно оформлений, такі краєвиди, такі оце, знаєш, інсталяції зроблені. Бачно, що люди вклалися в сам дизайн, не дешевий дизайн, і все воно там дерев'яне, і все воно таке, знаєш, ну, натуральне і добротне зроблено. Іноді сюди завозять європейських іспанців, туристів, там португальців, французів, німців, які подорожують групками, завозять, привозять сюди також на обід, пообідати. І запросили, я ж сказала, мене. Але справа ось в чому. Я довго вагалася, тому що мені було важко з цього вибрати щось. Ну, по-перше, я не вживаю м'ясо, тут майже все є м'ясне. А по-друге, в мене алергія і непереносимість на глютамат і на різні оці додавання посилювачів смаку. Я їх не переношу взагалі. І тут це дуже люблять. Дуже люблять во всі страви сувати оцю корейську сіль, цей глютамат. Все ж таки я наважила щось замовити. І поки замовлення готуються, я покажу тобі сам заклад, його краєвиди, місцевість, як це все виглядає. До речі, дуже цікаво. Ну, я скажу так, що я людина, яка подорожує по Азії вже, ну, більше 15 років, біля 20, можна вже сказати, років. Мене важко чимось здивувати, це правда, це правда. Я не знаю, щоб мене здивувати, це... Я здивуюсь більше, знаєш, там пузатій хаті чи якомусь такому нашому закладу, і то для мене буде цікавіше. От, але все ж таки, підемо, покажу, як тут сральня-вбиральня виглядає. Сральня-вбиральня, до речі, при всьому на контрасті залишає бажати чогось кращого. <laughs> От, ну, ці шторки мені сподобалися, наче з дитинства, такі зазвичай пам'ятаєш. Я не знаю, скільки тобі років, ну, в радянські часи такі оці шторки були дуже популярні, їх на кухнях вішали ми, ото, знаєш, я їми так любила гратися, і навіть щось подібне ми робили самі.
Дуже зелено, багато зелені, багато квітів, і ці всі квіти, вони не є штучні, вони є справжні, настоящі квіти. І я оце задумалась, це ж їх полявати треба, за ними доглядати, піклуватися, якісь добрива туди додавати. Бачиш, до речі, ще такий момент на оцих стінах там розвішані фотографії, я так розумію, з якимись селебами, місцевими селебами. Бачиш, ну цілі джунглі тут зробили. Так, ну привіт, смачного. Переносимося в зал, де ми присіли, ми вибрали маленьку таку залу. І фронтальна <laughs> камера. Ну, що є, то є, як тако. Як так, натуральна. От, і зараз будемо куштувати, що приготували. Я замовила омлет, але він якось, ну, трошечки виглядав по-іншому. Омлет мені принесли, це неїстівний. По-перше, він був дуже пересолений, пересмажений і чомусь з кетчупом. І ще я замовила капусти в рибному соусі, але це були теж солонючі капусти, які більше нагадували, ну, я не знаю, просто капусти з якимось там, ну, теж сіллю чи соєвим соусом. Ну, я так поколупала це для приличчя, трошечки там покуськала, полискала і все. Ну, бачиш, ножичка тут немає, виделочку я попросила, тому що зазвичай приносять палички. Ні, я вмію їсти паличками, але мені було прикольніше, ну, мені так захотілося. І, до речі, це ж омлет все ж таки. От, зеленюшечку якусь я притрусила, от, для краси, для краси. От. Для пересічного європейця можна сказати, що тут буде тотальна екзотика. Ну, я вже казала, що намагалася обрати блюдо, яке більш-менш мені було б до вподоби, але, на жаль, суцільне розчарування, тому що це все ще в олії плавало. Олія, я так розумію, ну це зовсім не оливкова і навіть не соняшникова. Зазвичай готують нам олії каноли олейні. Це, ну, щось як рапсове, я не знаю точно. Ну, коротше, оце не їстівне і саме некорисне олія, і покупають закупки, зазвичай ресторани роблять такі громадні, знаєш, оці бадії можна побачити ТЦ, як макро там, от, для оцих закладів громадського харчування. От, і, ну, <laughs> рис я не замовляла, тому що рис тут, я ж спитала, чи є у них басматі, чи коричневий рис.
чи хоча б там жасмін. Ну, сказали, що ні, тільки такий ото кругленький якийсь. Він мені не смакує, він мені нагадує такий, знаєш, пластик. Не те, що я, понімаєш, не те, що я там перебірлива, чи така, знаєш, корчу там з себе хуйо-майо, ти шо, ми шо. Ну, я скажу так, коли ти знаєш свій організм, коли ти його вивчив, і коли ти знаєш, від чого тобі погано буває, від чого тобі добре, то ти вже й не хочеш ризикувати, понімаєш? Ну, нащо воно тебе? Типа ти така компанійська, поглотаєш ото не жуючи, і тільки будеш стримувати ті рвотні позиви, а потім що, щоб тебе скрутило, то в шпиталь, та нахер воно таке треба. От, ну, тим не менш, щоб не засмучувати колег, я намагалася таку, знаєш, створити якусь ілюзію, ну, не з'їм, так понадкушую. Потім я перепитала, чи хтось хоче відвідати мою страву. Знайшлися з дівчат люди, які, ну, їм було цікаво, тому що ніхто не замовляв такого омлета і таких капустів. І вони з радістю так пригостилися з моєї тарілочки. Ну, це нормально, це нормально. І запропонували мені пригоститися з їх тарілок. Ну, я відмовилась, сказала, що мені і цього буде достатньо. От, взагалі ж для мене, що стосується відвідування якихось таких закладів громадського харчування, я це не дуже полюбляю, хоча іноді, звісно, можу. І мені дуже подобалися заклади, ресторани, наприклад, в Малайзії, в Куала-Лумпур, в Бангкоку можна знайти дійсно такі крутецькі, класні заклади. Звісно, це все, ну, не дешеві. От, де ще, яких ще, в Сінгапурі мені дуже також подобалося. В Гонконгі непогано можна знайти, але знов, я ж це, якщо розповідаю, то це я вважаю, не, ну, розповідаю не про прям місцеву-місцеву, а більш про місцеву адаптовану. Це том-ям кунг замовила. Він також, на жаль, більше чимось віддаленно нагадував класичний том-ям кунг, тому що таке було враження, що, ну, щось кисле, це було щось кисле, і наче туди чи забули, чи не додали, чи трошечки додали цього кокосового молока. Тобто це більше було, знаєш, по мотивам том-ям кунг. Це все одно, як, знаєш, деякі русняві розказують, як вони борщ український готують і додають туди кубики кнора, бо це є Галина Бланка. А це взагалі, ну, не про борщ. Ну, які кубики в борщ? Ну, це от приблизно і так пародія на том-ям кунг.
На старому каналі в мене є багато відосів, де я розказувала про те, що я дуже люблю готувати, для себе сама, тому що, по-перше, для мене важливо, щоб знати, які інгредієнти, якої якості, якої свіжості, що я поклала в ту страву, понімаєш, щоб це не було для якоюсь загадкою квесту, що із чого зліплено, а саме ті продукти. І я якнайменше термічно обробляю, тобто для мене важлива дуже свіжість їжі. А якщо я хочу такого, то має бути варене, або запечене, або на пару щось зроблене. От, але ніяк не смажене. Огірок знайшла, бачиш, огірок знайшла і радію, тому огірок можна ж з'їсти. От, щоб для мене воно більше зберігало якихось корисних речовин, наскільки то є можливим. Хоча зараз з цими технологіями вирощування, про які корисні речовини, мікроелементи чи вітаміни можна казати, але все ж таки хочеться зберігати надію, що щось пиздатеньке ми з цього отримуємо і якась користь має бути для організму. Ну і також для мене важлива атмосфера, з якою готувалася страва, їжа, особливо коли готуєш для себе там, чи для друзів, да? Тому що я не розумію, ну як сказати, не розумію. Колись були такі популярні шоу, як, ну, знаєш, там про кулінарію, як шеф, кук чи майстер-шеф, чи як, вже не пам'ятаю, це коли колись давно ще на батьківщину прилітала. Дуже мої родичі полюбляли дивитися то такі передачі. Пекельна, здається, кухня ще була. І там постійно якась така, знаєш, суєта-суєт. Всі такі нервові, всі такі там бігають, пригають, хтось на когось оре, хтось там щось кидається, і все швидко, швидко так робиться. Ну, і я здивувалася, тобто про яку благість і про який кайф і насолоду приготування це може йти мова, і про які позитивні емоції, з якою кухар готує для людини, що він емоційно туди вкладає. Тобто їжа може бути приготована блискуче, професійно, з точки зору технічно, да, там оформлення, і за це ж платяться, так, клієнт віддає гроші, звісно, там за насолоду ока, за якісь смакові, насолоду смакових рецепторів. І в той самий час енергетика, бо часто про це забувають.
От, до речі, таке побите слово енергетика всіма заюзане, що вже коли про це кажуть, або смішно становиться, да? Або відразу якась така, знаєш, трансформатор на згадку випадає. Але ні, це дуже важливо. Дуже важливо, яке йде посилання від людини. Чи людина то готує в стресі, в такому скаженому темпі, не розуміючи так бігом-бігом, аби виконати техніку, або задовольнити, щоб там начальника не кричало на нього, да? І щоб це подати як можна швидше, а про духовність що казати. Тому якось, знаєш, я вважаю, що цим не треба занадто перебільшувати. Також і не треба недооцінювати. Перебільшувати я мала на увазі, що не так часто треба відвідувати такі заклади, а дійсно бажано, більше з нагоди, більше з нагоди. Так, колеги пішли на перекур, а я вирішила ще трошечки познімати. Як я вже показала на відео, є загальна зала дуже велика, є місце зала біля тераси відкрите, і є ось такі маленькі зали, які для невеличких компаній, там, з 4, 6 до 8 чоловік, людей може розміститися. От побачиш, далі йде тераса, потім там іще вдоль цієї річки. Я, до речі, не знаю, ця річка є справжня чи фейкова. От, також розміщені столики. І оце йде вже загальна зала. Так от, повертаючись до ресторанної кухні, да, як там все готується, і повертаючись до того, як ти готуєш для себе вдома. Ні, буває, звісно, такі моменти, я ж не скажу, що я така прям вся просвіщена, усвідомлена, ідеальна. Звісно, ні, я така ж жива людина, як і всі, і втомлюється, іноді буває так важко, що їси з-під ножа. Благо, що тут доступні ці фрукти, овочі, що купиш якусь папаю чи хлібне дерево, і отак от відрізав шматок, чи почистив, чи навколо кістки обгриз, то тобі буде і вечеря, понімаєш? От, буває, і таке частенько буває. І благость також в тому, що є тут можливість придбати, наприклад, в тих же торгових центрах, ну, така щось на кшталт невеличкої кулінарії, де готовий батат, тут кукуму, таро, корнеплоди, ну, брюква наша. Отаке ото продаються, і гарбуз якийсь вже готовий, то дуже добре.
Ну що ж, як не експертний експерт, я все ж таки дам собі такий дозвол, маю право, цілковите право, дати відмітку цьому закладу. Я думаю, що це буде двійка з десятки. Чому так низько? Ну, тому що це ж все ж таки ресторан, то має відповідати кухня тому, як про цей ресторан заявлено. Але ну, дві оцих бала, 2 бала, то витягує виключно дизайн. А про кухню мені нічого сказати. Ну що, зараз намалюємо губки, приведемо себе в порядочок. А я тебе люблю, цілую, обіймаю. Звісно, до зустрічі в наступному відосі. І не забудь натиснути вподобаєчку. А також, якщо ти ще не підписаний, обов'язково підпишись на канал Shopotykha, на інший канал Shopotykha теж можеш підписатися, обов'язково, точніше, підписатися. А також приєднайся до телеграм-каналу і до інстаграму. Дуже дякую за перегляд і бажаю тобі, щоб ніколи тебе ресторани і заклади харчування громадського не розчаровували. Як не з дизайном, так само, щоб і кухня завжди була відмінна. Ну, а тепер до побачення.